Минув рік, а кожен крок, як і колись, завдає їй лютого болю і коштує неймовірних зусиль. Вже довгих 8 років вона ховає хворі ноги за широчезними штанами.
Когда тебя видят люди в одежде, это одно. Но когда тебя видят вне одежды, и тебе нужно показать на всю Украину свою проблему, это было очень страшно.
Та одного разу ця відважна жінка переборола сором та наважилася показати себе усій країні.
Это проект «Я стесняюсь своего тела».
Тетяна Лапченко стала першою героїною медичного проєкту телеканалу СТБ, мета якого – допомогти змінити ставлення до себе.
Люди смотрят, я не могу. Как будто я человек из кунсткамеры.
Представляю
В чем моя проблема? Это проблема лимфостаза.
Ця історія – самі сльози. У 32 роки діагноз – рак шийки матки. Сама із підлітком сином та страшний вибір – життя або видалення всіх жіночих органів.
Это проблема лимфостаза.
І непередбачувані наслідки, як от набряк завважки 2 відра води на кожну ногу.
свои ноги.
Вона спробувала усе можливе і от знову примарна надія.
Могут начаться трофические язвы. Мы постараемся вам помочь.
Спасибо большое.
Кілька місяців крапання препарату, призначеного лікарями проекту,
У вас в практике уже так были такого плана?
Единичный случай.
і перші успіхи.
Ушло 10 сантиметров.
І от все повертається знову, ще більший набряк та безвихідь.
К сожалению, мы вернулись к тому, с чего начали. Мы консультировались у многих специалистов в отношении вас. К сожалению, и в России, и в Израиле нам отказали.
Насколько мне Господь Бог отвел в этой жизни прожить, я буду бороться. Внутреннего состояния.
Проект таки знайшов одну єдину в світі клініку в Німеччині, яка таки погодилася взятися до цього складного випадку, але рахунок
От вас, но вы замечательная. Я очень вам... Безусловно, это определенные риски.
Спасибо, спасибо, спасибо.
виставила не подужати.
Мы ее обследовали у нас на проекте. Наши доктора постарались максимально улучшить ее состояние. То есть, когда она проходит терапию в наших клиниках, ей становится легче, но, тем не менее, радикально этот вопрос, к сожалению, у нас решить не могут.
Жінці, чия історія знайшла відгук в серцях мільйонів українців, збором коштів взялася допомогти Українська біржа благодійності. За місяць треба зібрати 40 тисяч євро.
Это тот случай, когда каждый шаг у человека может стать последним, поэтому мы обращаемся ко всем украинцам, что ваша поддержка действительно здесь нужна как никогда, и от нас с вами зависит от того состояния здоровья и вообще жизнь человека, и каждый из нас может присоединиться и помочь человеку выжить.
Ноги Тетяни щомісяця збільшуються в діаметрі на 2 сантиметри і врешті можуть прикути її до ліжка. Для неї це останній шанс жити нормально. Вона сподівається та вірить, що ще зможе вдягти улюблений костюм.
Чтобы одеть вот такого плана что-то, это мне надо Это 4 моих надо. Может быть, когда-то я даже смогу его одеть. Мне очень хочется, и я надеюсь на это.
Або хоча б поїхати на дачу та допомогти там чимось матері.
А оно как память остается. Я говорю: мам, я поеду. Она: ну и что ты будешь делать? Я говорю: ну, не знаю, говорю, что-нибудь помогу тебе. А потом понимаю, что я как слон, который потопчет все эти цветы и все это.
Ірина Стороженко та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна», СТБ.